От ми думаємо, просто війна. А може, це не просто війна, а може, всі змовились, договорились, щоб знищити там Україну, Росію.
Любой человек, который управлял коллективом более чем тридцать человек, прекрасно понимает, что никакой заговор на глобальном уровне, ну, практически нереализуем.
Є речі, речі, на які ми можемо вплинути, а є речі, на які ми не можемо вплинути.
Мені дуже не подобається, що слово конспірологія зафарбували в негативний е, колір і постійно цим словом е, ну, накидуємо один одному ярлик. Послухайте, ми нормальні люди, маємо задавати нормальні питання і спокійно в них розбиратися.
Ватикан править світом, він все розказав, яке рішення прийняти, все, що буде далі, вас продали.
Обычно специалист, он никогда не будет говорить, ну, однозначно, радикально, да, он будет говорить: возможно, по моему мнению, мне кажется.
Різні точки зору будуть. Єдине, що я як обиватель маю просто дійсно посилатись на когось, а не говорити, що це сто відсотків є так. От тоді це буде більш цивілізована розмова.
Конспірологія, пропаганда чи реальність? Саме ця тема сьогодні у нашому випуску «Україна в фокусі». Вітаю вас. Друзі, вітаю вас. Майже кожен день скролю ленту і то там, то там вилітає. Там ото зібрались, мировое правительство, вирішили те, там буде те, заговори, все. Чи вірите ви в це? От конспірологія тема, да? Це, це пропаганда чи реально є якісь, якісь постійно змови, які керують світом? Ми не знаємо, ми не бачимо. От ми думаємо, просто війна. А може, це не просто війна, а може, всі змовились, договорились, щоб знищити там Україну, Росію і щоб потім золотий мільйон остав. Я, до речі, бачив це. В Атланті, біля Атланти є така стела висока, де написано послання потомкам, зберігайте золотий мільярд на землі, і що там треба робити, чого не треба робити. Чи вірите ви у ці змови, теорії, теорію змов? Ігор, давай з тебе почнемо.
Ну, я так думаю, що я трошки буду захищати деяких людей, які вірять у конспірологію. Чому? Тому що,
Ти не саму конспірологію, а людей, які вірять.
да, тому що конспірологія – це абсолютно нейтральне слово, під яке може підкласти що позитивний сенс, що негативний. Це по-перше. Тому, відповідно, є люди, які абсолютно деструктивно, деструктивними речами займаються, які ми можемо підвести під поняття конспірологія. А є люди, які займаються абсолютно правильними і навіть корисними речами, які теж ми можемо підвести під цей термін. Але мені здається, що останнім часом цей термін почав дуже сильно демонізуватися або мати таку негативну конотацію. Відповідно, Для того, щоб опонента опустити нижче плінтуса, я просто скажу, а так ти конспіролог, не відповідаючи, можливо, на досить серйозні питання, які цей опонент хоче задати. Тому, що таке конспірологія? Тобто, давайте, я, я хотів би от з чого почати. Давайте визначимося, про що ми говоримо, а потім будемо говорити далі.
Давай.
Тобто, от що таке конспірологія? Я взяв, наприклад, най, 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 найперший словник, який є там от в інтернеті, і читаю таке визначення. Якщо ми з ним погоджуємося, тоді давайте від цього відштовхуватися і говорити, що тут так, що не так. Теорія змови, а також відома як конспірологічна теорія, теорія, яка пояснює певну подію, а зазвичай політичну, суспільну або історичну, наслідком таємного плану групи впливових людей або організацій. Ну, таке просте
Ну, я згоден.
дефініція. Якщо ми згодні, то про це ми будемо говорити.
Норм.
Тому починаємо говорити. Ну, я вже трошки почну. Перше, а, невже якась люда, людина думає, що а, за, за певними процес, процесами немає якоїсь змови? А, ну, якщо ми будемо читати Біблію, ми ж тут християни всі зібрались, то ми бачимо, що маса, просто дуже багато прикладів, коли описуються е, змови, які ми можемо назвати.
Сидять князі, зго- зговарюються.
Да, це, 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 це загальна, загальний опис процесів, які проходять на землі. А візьміть вбивство конкретної людини, наприклад, Урії Хетиянина, коли там була дуже потужна змова, тобто е, пишеться лист, задіюється Давид, Давид пише Йоаву та, таємний лист, там цілий детектив. Йоав задіює, задіює інших офіцерів, тому що коли вони підійшли до стіни, інші всі офіцери мали дати наказ залишити Йоава самого біля стіни. Значить, була змова ще з бійцями. І ці всі бійці були в змові для того, щоб відійти від стіни і, і, і вибачаю, сказав Йоава, і Урію Хетиянина вбили. Тобто ми читаємо е, дуже цікаву історію, але що саме цікаве, ця конспірологія не могла бути вічною. Приходить пророк і говорить, ну так е, Господь знає. От, так.
Господь бачив.
І тому е, конспі... ну, таких от е, змов в Біблії досить немало, досить немало. Змова єгип... єгипетського фараона, змова бабок повитух і так далі.
Ну, добре, ми ще про це. Я зрозумів. Ти,
Тому це нормальні речі, які відбуваються, ну нормальні, нормальні, це просто речі, які відбуваються в нашій життєдіяльності. А от як їх розділити на конструктивний підход, задаючи питання до певних подій, і деструктивний, мені здається, ми сьогодні спробуємо розібратися.
Віталій,
Я думаю, що треба дійсно розділити. Є локальна конспірологія, в якій ми всі приймаємо участь. Ми вчора ввечері сиділи, і у нас була певна змова, <laughs> що, що сьогодні казати, да.
змова, що сьогодні казати?
Це можна і назвати конспірологією. І є таке поняття, як глобальна конспірологія, то якийсь там масонський орган сидить і він керує всім світом. Е, і я вважаю, що це більш надуманий такий факт, е, з ціллю е, більше людей відволікти від головного.
Так це ж, то це ж і є змова.
А, тобто, тобто інші, інші конспірологи запускають,
Тобто ми запустимо оце, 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 хай люди туди дивляться, а в цей час ми зробимо оце.
повідволікаються, а ми зробимо те.
Ну це ж і є змова.
Можливо.
Опа.
Вже два за змову, добре.
Да.
Павел.
Заговоры, безусловно, существуют, но, как говорил известный писатель, миром правит не тайная ложа, а явная лажа. И, в общем-то говоря, любой человек, который управлял коллективом более чем тридцать человек, прекрасно понимает, что никакой заговор на глобальном уровне, ну, практически нереализуем. Просто в силу того, что люди болтливые, люди ленивые, люди сливают информацию, люди разго- разговаривают и просто распространяют ее везде, неизбежно. То есть сохранить что-то в тайне крайне сложно даже в военных условиях.
Ні, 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 ні. Ну це не зовсім не доказ. Ну як це?
Но что такое конспирология?
Курське, Курське наступлення от було недавно, да?
Да. Да.
Ніхто не знав, що воно буде.
Обманули, потому что удачно, очень обманули, правильно, да, то есть они ввели в заблуждение, да.
Ну як це обманули? А потім е, проснулися, сказали, та
Да.
Ну, ну, ну це, це і є конспірологія.
підемо сьогодні. Була змова.
Об, об, обманули удачно.
А обычно конспирология — это попытка объяснить сложные вещи просто. Ну, например, что такое там пандемия, которая была, да? Для нормального обычного человека, для меня, для вас это так называемый гиперобъект, то есть объект, который превосходит наши познания о мире и знания там какие-то медицинские, биологические и прочие.
Да, да.
И так как он неимоверно превосходит, мы естественным образом пытаемся объяснить его просто.
Тоді, тоді об'ясни.
И появляются истории про вакцинацию, про чипы, про э, заговоры и так далее.
Ти можеш мені, да. Ти можеш мені роз, розтлумачити, як вона так швидко закінчилась? В день, коли почалась війна, закінчилась пандемія.
А она не закончилась, она продолжается, люди болеют.
Вона закінчилась.
Ні, в нас не боліло, в нас не хворіли. У нас двадцять
Е, Павел, Павел,
Болеют.
четвертого лютого перестали всі хворіти.
дивись, двадцять, двадцять, ну,
Я болел вот в прошлом году и в этом
Ні,
ти,
году болел.
я...
бо ти віриш в це,
Да.
Я болел, <laughs> да.
<laughs> тобі три, треба, бо, дивись, двадцять четвертого, коли починається війна, всі взагалі забули, що був ковід, бо є більша небезпека.
Да. Появился новый гиперобъект.
Так.
І дивись, дивись, і коли той новий гіпероб'єкт появився, той перестав працювати.
И вокруг него появились новые теории заговора.
Ми...
Про
Ну, звісно.
Ні, ну дивись, ну, ну як ти?
заговорняк, про прочие вещи и так далее.
От триста людей в залі ночують, триста людей.
Да.
Вчора був ковід, не тр-, не можна було навіть їздити кудись. Щас триста людей кожен день нових, веземо, веземо. Ніякої вспишки, нічого нема. Ти можеш це якось мені?
На самом деле были вспышки. Вот у нас, например, в Латвии была большая вспышка среди беженцев, которые находились в одном здании, и была большая вспышка ковида, довольно серьезно люди болели.
Ні, ну,
Ну, просто ковид, естественным образом, в силу мутации стал, ну, таким вот чуть тяжелее гриппа. Ну, иногда серьезно тяжелее, но он стал частью нашей жизни.
ну, це, це програма...
Он перестал быть неожиданным, неизвестным, непонятным вызовом. Мы к нему привыкли. И появился другой вызов, который, естественно, вытеснил его из информационного пространства. Но это не кто-то сделал. Это естественное вытеснение, ну, по-настоящему серьезной проблемой.
Ні, а чому, чому, а чому, що міша, наприклад, вірити, що є група людей, яка чогось хоче досягнути, то через ту ж пандемію. Ну, дивись, Ірод хоче вбити Ісуса.
Да.
Він одівав це в одяг, скажіть, і я хочу піти поклонитися.
І він намагається це не виходить, тоді він, тоді він інакше робить. Він посилав кожну, кожне село, в кожне місце йдіть, до двох років вбивайте.
Ну, Віфлеєм.
Карточный домик существует.
Угу.
Да, ну то, что, знаешь, было в сериале, да. Безусловно, интриги есть всегда. Они есть в бизнесе, они есть в политике, они даже в церквях присутствуют. Да? Интриги какие-то, заговоры, может быть, кого-то сместить на следующем собрании или на синоде, или еще где-то, там поставить своего епископа. Это присутствует всегда. Мы говорим о неких глобальных событиях, которые объясняются либо упрощенными схемами, либо вообще выдуманными, ну, как знаменитые химтрейлы, да? Вот эта вот история с химтрейлами, которые до сих пор многие христиане верят.
Ну, х- е, да, я трошки буду опонувати.
Ну, скажи.
От я почув цю, а Павло сказав точку зору, причому вона дуже розповсюджена, це якби один з контраргументів проти, знову ж таки, проти конспірології як е, способу задавати важливі, але для когось незручні питання. Е, то, е, вона неможлива на глобальному рівні. Чому? Тому що, ну, спробуйте покерувати колективами в тридцять чоловік. Ну, мене, я, я, я знаю, що таке керувати колективами. Найбільший колектив, яким я керував, був п'ятдесят тисяч чоловік. От. Але п'ятдесят тисяч.
п'ятдесят тисяч? Вау.
Да. А, і причому два, двічі. Один раз це я фактично виконував обов'язки мера міста, це велике місто, а з іншого це галузь, це медична сфера міста Києва. Вся медична сфера міста Києва, я був заступником начальника головного управління охорони здоров'я міста Києва. Це дуже велике. Ну, це не важливо. Важливо в тому, що а, дійсно, от попробуйте покривати тридцятью, тридцятью людьми, і щоб якесь не було витоку інформації, щоб ніхто не дізнався, ну це ж так складно. З одного боку, можна погодитися, з іншої, вибачте, ми знали в, в історії дуже цікаві випадки, коли, ну, наприклад, згадаємо сухий закон в Сполучених Штатах Америки, який був з двадцятого року по дев'ятсот тридцять третій, і там була така конспірологічна теорія, що нібито, уявіть собі, держава, уявіть, можете собі, ну, уявити таку дичину, держава підливає в спірт а, отруту для того, щоб е, ті, хто е, буде пити, купувати нелегальний спирт під час сухого закону, помирали. Ну, це дика конспірологія. Проходить час, підтверджується, такі випадки було, можна зайти, перевірити е, і так далі. Я можу багато цих прикладів в медичній сфері навести. Тому є досить успішні речі, коли не було витоку інформації. І на то вони і, мабуть, ну, ці люди, які хочуть щось організувати, вони можуть організувати це правильно. Це з одного боку. З іншого боку, а розумієте, ми в якому світі живемо? Якщо ми з вами можемо домовитися або щось зробити в, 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 в мікромасштабах, То світ, який постійно глобалізується, світ, в якому виникають на кінець, то, ну, це вперше за всю історію людства реально глобальні центри прийняття рішень і управління, не починаючи з, з ВООЗ, Всесвітньої охорони, Організації охорони здоров'я, а продовжуючи будь-якими там, не знаю, ну, Міжнародний валютний фонд, що завгодно візьміть, там ООН, що завгодно. А чому ми не можемо говорити, що ми на кінець наблизились до того моменту, коли все ж таки будь-яка змова, якщо вона реальна, ми не говоримо про рептилоїдів, ми говоримо про пласку землю, ну просто реальна якась змова, яку там, ну, чомусь там тримають у таємниці, не може піднятися в наш час на глобальний рівень. Мені здається, це абсолютно логічно, що може піднятися на глобальний рівень.
Я думаю, знаєш, звідкіля з'являються рептилоїди, плоска земля? Це якраз намагання, якби, знаєш, як о- окно Овертона.
Mm-hmm.
Тобто ми щось дамо таке, е, ну, дебільне зовсім, і скажемо так: ось, ось що вірять люди.
Конспірологія. Да, мені, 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 я, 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 до речі, притримуюсь цю, до, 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 я притримуюсь цієї точки зору, що, можливо, оці всі дикі якісь речі виникають, які е, клейму, клеймять як конспірологія, для того, щоб потім нормальне питання, або не то, що питання, версію.
Так, в цьому, в цьому я бачу...
У мене є версія певних подій, гіпотеза. А просто так, от заклеймити, та, ти що, в плоску землю віриш, коли я просто питання задаю. Та ні, я не вірю в плоску землю, але мене отут не зрозуміло. А от ми згадали за пандемію. А, звісно, хто там п'ять джі, там і ще щось там, окей. Але є просте ж питання. Наприклад, яке походження цього вірусу? Дуже просте, воно абсолютно в науковій площині. Це штучне, чи це, ну, скажімо так, там, мутація, там вона еволюційно виникає. І, але комусь незручно чути це питання, вони зразу конспірологія. Та нема тут конспірології, тут просто питання.
Дивіться, дивіться, є, є коло...
Не-не, ну на самом деле про происхождение вируса существует много научных статей. Если мы посмотрим на PubMed, там есть огромное количество исследований, которые пытаются найти ответ на этот вопрос. Просто на сегодняшний день э, структура вируса не позволяет нам понять, э, искусственный он либо естественный. Либо естественная мутация, которая прошла в лабораторных условиях. Мы как бы не можем этого понять, у нас не хватает данных. Но ученые обсуждают это открыто.
Дивіться, дивіться, дозвольте.
Мы же говорим, когда конспирология — это не научное объяснение
Ну, это же правда, что
Ну, я,
сложных
сейчас
я на, на битовому рівні, на побутовому рівні я стикався з тим, що на самому початку, зараз вже пройшло скільки там, чотири роки після пандемії, і ми так абсолютно спокійно говоримо, цивілізовано, що, ну, знаєте, ну, є різні наукові точки зору, може, там ви назвали три, там, ну, логічно.
событий.
Але на початку, коли хтось заїкався про версію, яка зараз абсолютно серйозно розглядається як штучне походження, а, ну, я, я бачив, коли клеймили, так ти конспіролог.
Ну, это был эмоциональный фон, который не позволял...
Ну, дивіться, принаймні, в часи пандемії, в часи
От ми про це говоримо, що...
Вот этот страх перед гиперобъектом.
пандемії, дивіться, друзі,
Так, так, так. Ви...
Он не позволял ему задавать вопросы.
ми зараз, ми зараз говоримо на це як, як дещо філософське, але це мало практичні, ну, такі негативні випадки в житті, коли а, кругом говорили, пандемія ковіда, це конспірологія, там люди, все, не можна приймати ці вакцини, ні в жодному разу.
Трезво.
І люди в це вірили, в, цей, в цю конспірологію.
Да.
Вони не приймали цей е, як його,
Вакцину.
Прививки, да, щепления.
вакцини і помирали.
Вакцина. Угу.
І помирали.
І помирали точно такі ще й більше, хто приймав вакцину.
Послухай, да, і були так. Але, але більше помирали ті, хто якраз і не приймав. І чому? Тому що вони сильно вірили, сильно вірили в цю конспірологію.
Особенно ранних штампов заразных. Да,
До чого я хотів сказати? Є речі, речі, на які ми можемо вплинути, а є речі, на які ми не можемо вплинути. Є коло впливу, це ті речі, на які ми можемо вплинути. І є коло турбот.
угу.
І дуже багато людей знаходяться в колі турбот, і вони думають про якийсь вселенський заговор. І навіть християни, вони так багато про це говорять, вони так багато витрачають на це часу і не займаються тим, до чого покликав їх Христос. От в цьому величезна проблема, що ми кругом шукаємо якісь е, заговори масонів, і там, де ми не можемо вплинути. Якщо я можу в своєму місті, в своєму оточенні на щось вплинути,
Віталій, Віталій, я, я, наприклад, я, в- я на своєму місці, я не хотів, щоб мене брали в, в полон. Я бачив, що людей беруть в полон. В Європі, ти знаєш, я не знаю, як у вас було в Латвії, в Італії це точно було, ще в деяких. Щоб вийти купити хліба, треба було послати смс-ку, дочекатись підтвердження.
А, ну нет, у нас попроще было.
Да, це в Італії було. Тобі приходить підтвердження, ти можеш піти, час твій пішов, тобі дається там певний час. Яка, е, якби, яка ціна цієї несвободи, цього полону?
У нас ку ар коды были.
І, і ще, я бачив сам от своїми очами людей, які мені казали, от він працював в Дельта в Майамі. Йому при, е, кажуть, двадцять п'ять тисяч доларів за те, що приймеш вакцину. двадцять п'ять тисяч. А я питаю, а що за турбота така? Що за, ну, ну чому так? Повишення, все, тільки прийми. Не прийняв – увольнення. Кнут і пряник. Я питаю, що це таке було? Чо, е, е, я, знаєш, і нас висміяв, мене висміяв, казав, то ти що, це, це плоскоземельщик, все. І коли вона ще раптово закінчилась, я точно зрозумів. І я хочу сказати, надалі, от зараз закінчиться війна, от пом'яніть мене слово, вона закінчиться, що щось нове прийде.
Смотри, почему так происходило?
Це все звіння одної цепі.
Очень просто. Это объяснение есть очень простое, не конспирологическое. Никто достоверно не знал, что делать. Ни один правитель, ни один медицинский чиновник не знал.
Як? Якби не знали, казали, ми не знаємо, що робити.
И они делали то, что они предполагали, либо то, что они делали раньше во время эпидемии испанки.
Вони знали, що робити.
Mm-hmm. Собственно, самоизоляция, маски и прочее, это было во время эпидемии испанского гриппа, так называемого, которую многие, кстати, считают, что, может быть, это было нечто подобное коронавирусу по структуре, его же не исследовали достоверно, да?
И просто правительство использовали имеющийся у них механизм средств, иногда бездумно, иногда радикально, потому что не было решения вообще ни у кого на тот момент. Mm-hmm. К счастью, вирус повел себя естественным эволюционным образом, то есть увеличилась заражаемость, но уменьшилась э, э, сила болезни. И сегодня мы болеем часто.
Хорошо.
Но, кстати говоря, вот я когда делал вакцины, я не болел. Я ни разу не переболел во время самой пандемии.
Павел, хорошо.
Я переболел дважды, очень тяжело, с большими последствиями, когда я перестал их делать.
По вірі твоїй. Дивіться, ну от у нас зараз війна в країні. Це може бути змова?
Це цікаве питання.
От, от, наприклад, ну, я не знаю, початок війни, ти, ти нам розповідав, як народ повстав і як це змішало всі якісь плани, бо, бо навіть якийсь збіг обставин з Гомельського е, е, аеродрому досвідчених людей з, з Гостомельського відправляють на схід, там залишаються недосвідчені люди, а якраз туди напад.
Гостомельського.
І їм кажуть, що буде напад. Дуже багато якихось моментів, які ти думаєш, а чому так трапляється, а чому так оружие дають потихесенько? Що це? Ну, це може бути, я, я не знаю, я не знаю. Але в мене є питання, особливо дивлячись на те, що тільки що пройшла оця пандемія, де була, я бачу явно змову, і зараз зараз щось іде друге. Я думаю, чому так трапилось, чому такі закони приймаються? Все робиться, щоб люди тікали. тікали. Ну чому так?
Ну, дивіться, я, я, я спробую відповісти. Я, чесно кажучи, я не сильно хотів би, щоб ми в конкретні приклади зараз заходили. Чому? Тому що от ми торкнулися там ковід. Це ж дуже цікава тема. І, мабуть, тільки цій темі потрібно багато часу присвятити. Зараз тема війни в Україні. Це дуже-дуже цікава тема. Тут куча різних теорій, конспірологічних. Але я б от трошки в сторону від. Проти чого я хотів би сьогодні там виступити, як от тезово. Мені дуже не подобається, що слово конспірологія зафарбували в негативний е, колір і постійно цим словом е, ну, накидуємо один одному ярлики. От Віталій говорить, ти не ображайся, ти говориш, от бачите, там деякі не хотіли приймати вакцину, е, повірили в конспірологічні теорії, от такі, і помирали. Послухайте, а чого це вони повірили в конспірологічні теорії? Якщо вони повірили, чому це ми так з негативній, в негативній конотації говоримо? Чому ми зараз не робимо простих...
Тому що їх родичі померли, тому й негативна конотація.
То, то, чому ми... Ну так послухай до кінця ж, я ж не перебивав тебе. Чому ми, коли дивимось на е, е, заяви, не знаю, можна назвати, ну, світових, ти кажеш, світова змова. Так вибач, що таке світова змова? А світова компанія, яка держить першу пальму первенства по випуску вакцин, наприклад, на букву там П називається, і вона заявляє, так, ми визнаємо, люди добрі.
Да.
Конспірологи, вам вітання. Ми визнаємо, да, дійсно, ми не провели достатньо, не протестували вакцини, да, в нас були проблеми. Так а чому ж ті люди, які просто питання задавали? Можливо, вони говорили це у вигляді не питання, а твердження, але тим не менше, допитлива людина, яка цікавилась, а дійсно протестовано, а дійсно можна вакцинуватися, а чи були дійсно випадки, коли навпаки помирали ті, хто приймали вакцину? Я тобі скажу, що були. Тому я не маю тебе зараз обзивати, о, Віталій конспіролог, бо він повірив Файзеру. А ти мене не маєш обзивати конспіролог, о, він конспіролог, бо він йому не повірив. Послухайте, ми нормальні люди, маємо задавати нормальні питання і спокійно в них розбиратися. Я проти оцієї негативної, негативної, е, негативного хейта за допомогою цього слова.
Ні. Диви.
Тому що виходить, що я не, не маю права через цей, не, не знаю, там, хейт, булінг, ну, питання задати. Вибачте, у нас плюралізм думок чи не плюралізм? Якщо я задаю питання дурне, нелогічне, ну я себе відкрию, да, що я неправильне питання задаю. Якщо, звісно, у вас є відповіді. Але якщо у вас відповіді нема, зараз ще, ще, от, якщо у вас відповіді нема, то не, не, не поспішайте не, не чіпляти ярлики. Чому? Тому що якщо я у когось спитаю, у глядачів, ви проти плоскоземельщиків? Вони скажуть, звісно, ми проти, бо вони, ну, не розуміють нічого. А я, я задам дуже просте питання. А доведіть мені, ну, з точки зору фізики, що Земля шароподібна. Ніх, дев'яносто відсотків з них не, не, не дадуть відповідь на це питання. Так хто з них дурніші? Вони пр- пр- задають правильне питання, але відповідь не знайшли, а ви навіть питання не задали. Розумієте? Тому я боюсь того, що ми заходимо у стан суспільства, коли не може висловлювати альтернативну точку зору. Не розповсюджувати фейки, не навішувати, просто розпов... висовувати версію або задавати незручні комусь питання, хоч і світовим там компаніям фармацевтичним чи, чи іншим.
Я, знаєш, я думаю, я думаю, що
От проти цього я. А в цілому там конспірологія війні є чи нема, може бути, це ми можемо поговорити.
я думаю, що питання ще в тому, що е, люди зробили конспірологічні е, якби, теорії, якби, е, здібністю заробляти гроші.
В семінар по плоскій землі в Австралії коштував там чотириста євро, здається.
Ти відкриваєш, ти, ти відкриваєш, в нього мільйон просмотрів.
Ну.
Він все об'ясняє, що йде, хто що змовився. От є, є такий один, я, ну так, іноді його цікаво послухати. Ватикан править світом, він все розказав, яке рішення прийняти, все, що буде далі, вас продали, Україну як проект закривають, землі туди.
Але, але, але б я теж послухав би, ну, ну, послухав би спокійно і...
Ну,
Мария, мне кажется, что если есть такая проблема, что вопросы, которые задаются, они, ну, могут задаваться.
Так.
Вопрос, как они задаются. Иногда они задаются и провоцируют какую-то социальную общественную истерику. И вот эта проблема начинается, потому что люди перестают контролировать инстинкты толпы.
Согласен. Да.
Есть ученые, которые задают вопросы, но очень часто люди, которые выступают с безапелляционными а, ответами на все вопросы, ну типа вот, вот, вот так, а не иначе, вот конспирологическими так называемыми теориями и роликами, мы когда начинаем изучать и видим, что ну, они не являются специалистами.
Обычно специалист, он никогда не будет говорить, ну, однозначно, радикально, да, он будет говорить: возможно, по моему мнению, мне кажется, или там ученые э, там такие-то, такие-то считают так-то. Но когда человек начинает говорить, что вот Земля плоская или там э, вакцина придумана, безапелляционно, то очень часто это, эти люди, они являются там журналистами, там, не знаю, ветеринарами, а не микробиологами, там, да, то есть не профессионалами в данной сфере.
Ні, друзі мої,
І
ви, ви,
Я предпочитаю доверять профессионалам.
саме страшне
То есть я стараюсь послушать даже разные мнения, но
О.
ми,
людей,
теорію,
ми живемо, ми живемо в час.
которые имеют специализацию и экспертизу в этом вопросе.
Павел, я, я согласен, я згоден, але, але щас, не, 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 щас, секундочку.
саме, я хотів сказати.
Я згоден, але давайте будемо, ну, будемо чесними. На, на превеликий жаль, ми фактично не є спеціалістами у всіх сферах. І, скоріше за все, якщо в одній, і то, слава Богу, ми є спеціалістами. Це значить, що ми нічого не можемо говорити. Але я абсолютно згоден, що апелювати потрібно до думки експертів з, з великої букви. Не просто експерт в ютубер там, а експерт, який має фах, який досвід, який має відповідні е, спеціальності.
И продолжает быть в сфере профессии, да.
Але, і, про, і продовжує, да, практикує, але, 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 ще зараз.
Таку людину запрошують, таку людину запрошують, платять йому, і він каже те, що треба казати.
Так от, так от, конспірологію,
Це, це, кстати, це, кстати, правда. Але, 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 а, ну дайте, ну, от мені реально залишилось три слова сказати.
З іменем, з погонами, професор.
Ви не даєте ці три слова сказати.
Кажи, кажи.
Але серед спеціалістів є теж е, полярні табори.
Так, очевидно.
І тому простий люд, тобто ми зараз знову в тупік зайдемо, простий люд, якщо він навіть, як ти кажеш, Павло, безапеляційно до чогось там, там апелює, то він все одно може опертися на якесь, на якесь світило в медицині чи мікробіології. Тому це нічого не пояснює. Тобто різні точки зору будуть. Єдине, що я як обиватель маю просто дійсно посилатись на когось, а не говорити, що це сто відсотків є так. От тоді це буде більш цивілізована розмова. Будь ласка.
я думаю, що технологію конспірології використовують в пропагандистських цілях.
Коротенько. От я хотів це сказати.
Ми, в Росії ми бачимо, як одурманили, вибачте за слово, цілий народ, тому що дали декілька теорій конспірологічних, Захід, там, Бендера, Тралівалі і так далі.
Очень мягкое слово.
І вони одурманили їх просто. І з-за цього, я думаю, що важливо мати критичне мислення і молитися, що Бог дав дух розпізнання тих, тих духів, які стоять за цими всіми речами.
Ми живемо в час інформації. Кожна країна має декілька е, секретних служб, розвідок, які е, завжди е, шукають, е, чують, бачать і потім впливають, з- е, створюють якісь ІПСО для того, щоб керувати, направляти громадською думкою. Це, я мушу сказати, що заговори навколо нас кругом завжди є. Навіть зараз щось, щось йдеться. Ну, просто люди, які не дотичні до цього, вони це якби відчувають і тому дуже багато навішують на це. Вони придумають дуже багато. Але зрозумійте, що кожен день, зараз от ми сидимо тут, По всьому світу йдуть час наради. Що далі робити?
Ідуть.
Ідуть наради.
Так.
Люди дивляться, ідуть наради. І щось і планується, і десь щось зр- взриватися буде, десь хтось виступає, якийсь професор статтю якусь напише, бо так треба.
Є клуби, да.
Тобто воно є, але баланс треба тримати, не треба переходити в таку. е, От в мене є е, родичка одна, вона на- намагається кожен день щось прислати. І все негативне, все буде дуже погано. Скоро всім кінець, треба застрелитися. Я сказав, не присилай мені нічого. Я, я, ну, нам не треба дуже туди схилятися, бо ми, написано в Біблії, люди будуть е, е, помирати від очікування,
От, от я про це. Господи помилуй.
Да.
очікування бід.
Може, я тридцять секунд свої останні візьму вже.
Будь ласка.
Я, опершись на слова Віталія, вони ключові. Критичне мислення. Має бути критичне мислення як запобіжник, але ті люди, які відкидають будь-яку конспірологію, не мають критичного мислення. І ті люди, які вірять будь-якої конспірології, не мають критичного мислення.
О, оце добре, да. Тобто баланс.
Оце мій короткий висновок.
Далі.
Я згідний з Ігорем.
Амінь. Павел.
Критическое мышление – это то, что нужно развивать каждому христианину. И все-таки, да, вот правильно сказал Игорь, опираться на исследования, опираться на консенсус научный, опираться на людей, которые являются экспертами в данной области.
А я как немножко пос...
А критическое мышление позволит хотя бы при, на бытовом уровне
Друзья мои.
С ги- Человек, который с гиперкритическим
понять, заинтересован ли этот эксперт
Не, а
мышлением.
или независим.
я как, а я как пострадавший от неумеренного критического мышления хочу сказать, балансируйте критическое мышление, ибо оно тоже чрезмерно является злом.
И да поможет нам Господь в этом.
Бережи вас Господь, до побачення.
З Богом.